Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас дуже смачний салат із крабових паличок і квасолі. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: крабові палички 200 г, 3 невеликі мариновані огірки, квасоля, краще взяти червону, півбанки півлітрової, часник 2 зубчики, сіль, чорний перець і майонез за смаком. Дрібно краємо мариновані огірки. Так краємо крабові палички. Часник пропускаємо через прес. Додаємо півбанки квасолі, краще давати червону. Солимо, перчимо і заправляємо майонезом.
Мам, то не їв Матвій. Я не їв. Я не хочу булочку більше. Мам, я більше не хочу булочку.
Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!